Сьомий благодійний журналістський концерт відбувся сьогодні у Києві. Цьогоріч захід присвячений ювілею поета Юрія Рибчинського. Як співають відомі медійники, бачила наша кореспондентка Валерія Глущенко. Далі її матеріал.
Доброчинний концерт під назвою "У нас все є" відбувся під дахом одного з національних університетів Києва. Відомі журналісти та телевізійники зібралися сьогодні на сцені, аби до 80-річчя легендарного українського поета та композитора Юрія Рибчинського виконати пісні його авторства.
Він не вважає, що йому 80, він вважає, що йому другий раз 40. От, це друге 40-річчя, і ми бажаємо йому, щоб він дожив до третього 40-річчя. Журналісти у нас вони талановиті не тільки в репортажах, не тільки в статтях, не тільки в своїх жанрах, але вони прекрасно пишуть вірші, вони прекрасно співають пісні, вони і малюють, зокрема, але якщо сьогодні ми говоримо про пісню, то мені надзвичайно цікаво послухати, як журналісти співатимуть.
Я вже всьоме беру участь у цьому благодійному концерті. Ну, це не просто важливе, це необхідне. І якщо раніше перші концерти ми збирали гроші тільки для Центру дитячої кардіології і кардіохірургії, коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що треба збирати гроші для наших бійців ЗСУ.
Серед медійників, які взяли участь у творчому вечорі, були українські захисники. Так зі сцени своїм віршем, написаним на передовій, поділився Олександр Пилипець, голова правління телеканалу «Інтер». Рядки про кохання, життя і дружину, яка чекала його з фронту.
Чекай мене, кохана, із війни. Чекай мене і в березні, і в грудні. Чекай мене, як взимку ждуть весни. Чекай мене, як свята ждуть у будні. Сьогодні тут зібралися журналісти, які дійсно що своєю творчістю підтримують військових хлопців, дівчат, які нас захищають, які боронять рубежі нашої країни. І, ну, я маю велику честь бути серед них, серед журналістів, і маю велику честь представляти свою творчість сьогодні тут, на цій сцені.
Організатори щорічного благодійного проєкту – Центр кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. Мета цього концерту – зібрати гроші на два десятки дронів для ЗСУ.
Ми збираємо для 127-ї бригади Хлопці боронять нас на харківському напрямку. Це саме базовий дрон, це сімочка, 7-дюймовий дрон. Зазвичай такі використовують як камікадзе, і це саме ходовий дрон у підрозділах.
За місяць зібрали гроші на придбання 16 безпілотників. Суттєву суму для закриття потреб військових зібрали й глядачі концерту. Валерія Глущенко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.